Вітаю! Мене звати Стеблина Тетяна Володимирівна. Я вчитель основ здоров'я комунального закладу Олександрівський ліцей номер 2 Кропивницького району Кіровоградської області. Я б хотіла почати з того, що кожен з вас є особливий сьогодні і унікальний. Ми будемо працювати разом і взаємодіяти, допомагати один одному та вчитися разом. Давайте разом зробимо нашу сьогоднішню дистанційну роботу цікавою і продуктивною. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Поставте, будь ласка, той смайлик, який відповідає вашому налаштуванню на практичну роботу. Так, пропоную вам здійснити подорож таємною кімнатою, де вас чекає дивний світ. Я вам в чат кинула покликання на кімнату. Тобто це буде таємна кімната, де ви повинні зайти. А перше покликання, будь ласка, переходьте за ним. Ось, а я в себе перейду. Є у вас таємна така кімната, двері. Отримується?
Так.
Так, добре, що отримується. Заходимо. Кожен з вас потрапить в свою кімнату. За допомогою стрілок ви можете оглядати простір, що на горі, під ногами, стінами, а також краєвиди. І в кожного з вас є різні емоції. Скажіть, будь ласка, які емоції ви відчули, потрапивши до кімнати? Пишіть мені їх в чат. Які ж емоції відчули, коли потрапили до кімнати? Так. Здивування, радість, спокій. Так, ну я рада, що в кожного з вас такі добрі емоції, спокій. Добре. Тобто кожен з вас відчув різні емоції, так само, як і я з вами. Ось і на практичній ви пройдете крізь різні емоції, які сьогодні будете відчувати. Тому я вам пропоную розшифрувати наше сьогоднішнє гасло, яке ми будемо з ним працювати протягом практичної роботи. Не хоче.
Так, відкривається наше сьогоднішнє гасло. Будь ласка, допоможіть мені розгадати, яке ж сьогодні наше гасло буде на практичній? Так, хто? А ну. Хто ж у нас геній, да, по розгадуванню ребусів? Давайте я вам трішки. Чи вже хтось є готовий?
Вибачте, але в нас перший слайд презентації зараз. Ми не бачимо ніякого ребусу.
Ой, я вибачаюся. Щось у нас. Так, вам видно?
Ні.
Ні. Хвилинку, щось. Так, я вам. Ну, я трішки в нас заминка пішла із переходом. Ви бачите?
Пані Тетяно, для того, щоб ви могли рухати вашу презентацію, вам треба натискати на слайди, отут, от, де у вас робоча панелька, ліворуч екрана, та?
Так.
Бачите ваші маленькі слайди?
Так.
От ви маєте натискати на цей слайд, і воно тоді буде пересуватися.
Добре. Дивіться, так як у нас трішки заминка з вами вийшла, я хочу сказати, що у нас сьогодні буде протягом уроку це підтримка, гасло і допомога. Зараз ви бачите картинки, які на екрані. З чим у вас вони асоціюються, кожна картинка? Аня Вехтер, будь ласка.
Тривога.
Так, тривога, добре, Софія.
Негатив.
Негатив. Ще Софія Ковальчук.
Стрес.
Так, дивіться, якщо ми дивитися на ці картинки, то ми бачимо, да, різні психологічні стани, які можуть бути у людей. Кожен цей стан може викликати різні ситуації, да, і в різних ситуаціях може виникати, і в різних станах. Ну і дуже часто, тому що зараз у нас такий стан військовий, де люди переживають ці психологічні стани так само, як і дитина. Основним завданням психологічної допомоги є попередження розвитку психостресу і переходу, щоб не перейшло це в психотравму. Тож давайте з вами розглянемо один з психологічних станів, які ви відгадаєте, пройшовши за покликанням. Будь ласка, перейдіть за другим вашим покликанням і виконайте вправу, де ви побачите, які ж ми сьогодні вивчимо з вами психологічні стани. Так, отримається у вас переходить? Так, добре. Хто вже відгадав, можете мені промовляти, щоб я чула, які ж у нас сьогодні будуть психологічні з вами стани.
Ну, перше, це дезорієнтація.
Так, добре. А друге?
Рухове збудження.
Рухове збудження, молодці. Тобто наше сьогоднішнє психологічний стан – це буде дезорієнтація і рухове збудження. Що ж таке рухове збудження? В першу чергу, це коли людина просто перестає розуміти, що відбувається навколо неї. Вона не в змозі визначити, де вороги, а де помічники. Дезорієнтація – це стан, в якому людина втрачає орієнтацію в просторі, тобто вона не може зрозуміти, де вона знаходиться. Так само і ознаки є різні. Да? Якщо це рухове збудження, то це різкі рухи, безглузді дії, якась ненормальна гучна мова, да? Відсутні реакції на оточуючі. Якщо говорячи вже про дезорієнтацію, то це людина або дитина, да, може блукати на вулиці, у великому якомусь приміщенні, виглядає, да, безглуздо, просить про допомогу. Зрозуміло, що якщо є дезорієнтація, в першу чергу ми повинні допомогти в тому, що знайти дитині або людині рідних. Якщо ми є психологічна допомога, самодопомога, да, де ви повинні вміти надати, так само і надати і собі психологічну самодопомогу, да, тому що ви також можете піддатися тому психологічному стану. І якщо ми говоримо про самодопомогу, ви повинні на щось спрямувати свою увагу, тобто відволіктися. Да? Це можете зробити зарядку. І саме таке, знаєте, найефективніше – це дихальні вправи, які ми з вами пізніше трішки розглянемо. Тобто це така самодопомога, яку ви можете надати самі собою. Тепер, будь ласка, перейдіть за третім покликанням і виконайте вправу разом. Давайте ми з вами будемо виконувати і проговорювати, яку ж допомогу ми можемо надати.
Так, отримається у вас переходить?
Так.
Так, добре. Я нажимаю також старт. Ну що ж, давайте ми з вами яке віконечко відкриємо? Які ви вже повідкривали віконечка?
Перше.
Перше.
Перше. Першому. Масажуйте позитивні точки, да? Тобто ви можете просто людині або самі собі промасажувати ці точечки. Наступне, давайте, яке ми відкриємо з вами.
Давайте третє.
А ну, а яке? Яке?
Третє давайте.
Ізолювати людину. Тобто в руховому збудженні ми повинні десь людину відвести в спокійне місце. Так, наступне яке?
Друге.
Настя? Друге. Ну, давай, друге.
Друге.
Говоріть спокійним голосом про почуття. В першу чергу, будь-яка психологічна допомога, ми ні в якому разі не повинні кричати, підвищувати голос. Ми повинні спокійно говорити з почуттям. І в першу чергу ми повинні людину вам розказала те, що вас турбує. Так, і останнє у нас залишилось четверте. Не сперечатися, дати можливість виговоритися. Що, да, ми говорили, що потрібно деяким людям потрібно просто виговоритися для того, щоб людина змогла розказати вам про свої почуття. Добре, наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це ситуаційне завдання. Видно вам? Так, добре.
Так.
Дивіться, у нас є психологічна гармонія і емоційний баланс. Ось, наприклад, Настя, Софія виконує психологічну гармонію, а Софія і Аня, Мавроді Аня, виконують емоційний баланс. Що вам потрібно зробити? Дивіться, кожен з вас має ситуаційне завдання. Ви повинні прочитати його, дати відповідь. Ми з вами обговоримо те чи інше ситуаційне завдання. Добре вам видно?
Так, видно презентацію.
Добре.
Дивіться, ситуаційні завдання, вони зв'язані, да, з різними ситуаціями, із руховим збудженням, так і з дезорієнтацією. Так, ну що ж, я думаю, що вже є в нас готові, так, поспілкуватися зі мною. Дивлюся, Анастасія Ісаєва махає, <laughs> посміхається. Ти готова? Поспілкуємося? Добре, давай. У тебе було психологічна гармонія?
Психологічна гармонія. Так.
Добре. Ви знаходитесь в новому середовищі, наприклад, в іншій країні, і вирішили піти прогулятись без карти. Після деякого часу ви зрозуміли, що не знаєте, де знаходитесь. Що саме викликає у вас занепокоєння в цій ситуації? Що може виникати?
Занепокоєння викликає те, що в мене буде стан розгубленості, і я не буду знати, де я знаходжусь і куди мені йти.
Так, тобто та ситуація, що ти потрапляєш в незнайоме місце, да, і ти не знаєш, що далі буде.
Таке.
А як ти вважаєш, як ти можеш себе заспокоїти?
Можливо, виконати вправи для самозаспокоєння.
Так, ну, в першу чергу проговорити, що все буде добре, да, я з цим справлюся, як ми говоримо, вдихнути, видихнути, да, і ми себе можемо так заспокоїтися. Добре, наступне, емоційний баланс. Аня чи Софа? Хто буде?
Давайте я відповім.
Добре, Ані, давай.
Так, моя ситуація – це те, що я знаходжуся в школі, де я почула повітряну тривогу та почула віддалені вибухи. Що саме викликає у мене рухове збудження в цій ситуації? Ну, по-перше, те, що я знаходжуся не вдома, біля мене немає, можливо, моїх рідних, я чую вибухи, мені страшно, в мене стрес, в мене паніка, і я не знаю, що мені робити. Всі кричать.
Десь біжуть, да, тобто, тому ми говоримо, що в нас так само, да, може бути рухове збудження, десь рухатись, не знаючи куди. Так, добре, дякую, молодчинка. Але я хочу сказати, що кожне рухове збудження, да, такий психологічний стан, він може перейти як в нервове тремтіння, так і в плач, так і в істерику. Тобто це інші психологічні стани. Да? Якщо, наприклад, рухове збудження, ми десь біжимо, не знаємо, куди бігти, то вже тремтіння – це вже що? Настає, начебто ми вже нікуди не біжимо, але що? Тремтять руки. Тобто з одного психологічного стану ми можемо перейти в інший. Кожен з вас повинен вміти надавати психологічну допомогу, а також самодопомогу. Давайте з вами розглянемо вправи підтримки, які ви можете надати другові, просто незнайомій людині, навіть для себе, як самодопомогу. Так, давайте уявимо долоньку.
Поставимо, так, добре. І ми зараз з вами виконаємо дихальну вправу. Тобто, коли ми пальчик ведемо вгору, ми вдихаємо, коли опускаємо, ми що? Видихаємо. Зрозуміли? Ну що ж, поїхали? Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Дивіться, ось це така сама найпростіша вправа дихальна, яку ви можете виконувати своїми друзями або близькими. Наступна вправа – вправа заземлення. 5, 4, 3, 2, 1. Тобто це вправа, яка допоможе вам відволіктися від цих психологічних станів. А тепер давайте, знайдіть мені 5 речей, які можете побачити біля себе. Тобто по кімнаті 5 речей, різних 5 речей.
Зошит, диван, ручка, ноутбук,
Так, <laughs> добре. 4 речі, які можна торкнутися.
ручка, зошит, стіл,
Так, добре, це добре, що є. 3 речі, які можна почути.
шум автомобілів,
Так,
спів, можливо,
так. Добре, дивіться, у вас навіть є такі речі, які ви можете почути. Так, дві речі, які можна понюхати.
Парфум.
Так, біля вас стоїть, да? Це добре. І, ну, кожна.
Запах кави.
Так, добре. Ну, і одна річ, яку можна спробувати на смак. Ану, Даша.
Ну, напевно, у мене є печиво <laughs> поряд зі
<laughs> Це ж добре. Ну, я думаю, що, може, в кожного із вас є якась річ, яку ви можете попробувати на смак. На сьогоднішній практичній роботі ми розглянули психологічні стани і як вони впливають на поведінку, а також емоції. Вони можуть мати різноманітні причини і наслідки. Знання можуть бути важливим інструментом у вашому житті, щоб ви змогли надати ту психологічну допомогу.
У вас залишилось 2 хвилини.
У мене на екрані моя мапа сил, і в кожного у вас вона своя. І я пропоную, щоб ви переглянули її, і кожен для себе зробив, вийшов, да, знайшов свої сильні сторони, підтримку, да, людей визначили, які люди підтримують вас, нові вміння. От, наприклад, які у вас нові вміння сьогодні були?
Навчилися надавати психологічну допомогу та самодопомогу.
Так, добре. Я хочу сказати, що ви сьогодні були молодчинки, що ви зі мною співпрацювали, що ви мені сьогодні допомагали. Ви були всі молодці, і я вам величезно дякую за співпрацю. Мені було приємно з вами познайомитися, хоч в дистанційній формі навчання. Приємно було з вами працювати, тому що я бажаю вам гарного дня, мирного неба і всім нам обов'язково перемоги, де б ми не були.